Сорти для північних регіонів будуть в наступному році.
Віргінські сорти, вірджинські. Інтернет-магазини продають рекламу свою, картинку і назву. Перші три роки вкриваємо. Саджанці мають бути всі щеплені на віргінську хурму. Для вас найкращий саджанець – це який вирощений у вашому регіоні.
Собака їсть хурму, причому одну з одною. Натуральне будівництво – це, звісно, добре, але є також натуральне садівництво. Його я і йду вивчати. Зокрема, хурму. Гайда зі мною.
Я Марк Вільний Фермер, і ви на каналі Моя Українська Мрія. Ось уже другу осінь поспіль я покидаю свій проєкт, щоби допомогти викопати саджанці хурми Василю Чалбашу. Його ферма знаходиться в мальовничому містечку Велика Бакта, що на Закарпатті. Викопати саджанець хурми на віргінській підщепі доволі складно. Спершу спеціальний робітник викопує траншеї, його робота найскладніша. У викопані ями я вивалюю деревцята цілими рядами та звільняю від землі кожен корінчик окремо. Одне таке деревце займає багацько часу, адже саджанці давно переросли своє. До того ж корінь кожної рослини може бути до метра в глибину. Така праця триває до пізньої ночі.
Короче, в цьому році дев'яносто п'ять відсотків саджанців хурми є лише для самих теплих регіонів. В основному це для Закарпаття, тому що саджанці великі і саджанці дуже великі. Таких великих саджанців більше ніколи не буде. Це вже на шість, на сім річній підщепі. І ці саджанці для самовивозу. Це пакувати такий величезний саджанець дуже велика проблема, він більше двох метрів може мати.
Мета цього відео не продати вам саджанець хурми, натомість розповісти вам важливу інформацію, яка допоможе вам обійти шахраїв в майбутньому і виростити свою першу смачнющу хурму.
А в наступному році буду розмножати багато сортів для північних регіонів, для холодних областей. В цьому році підщепа була підходяща по товщині для, для тих сортів, для теплих регіонів, бо, бо були товсті черенки і товсті підщепи. А ці морозостійкі сорта е, не було підходящої підщепи, бо черенок тонкий, а підщепа товста була. І в наступному році я їх розмножу багато. Це так називаємо віргінські сорти, вірджинські. Вон, бачите, який гарний плодик.
Він в Київській області буде рости?
Да, це по всій Україні може рости.
І в Харківській?
І в Харківській, і в будь-якій.
Круто.
Це сорт Мідер, він дуже ранній.
Але перші роки треба укривати?
У перші роки на самій півночі треба укривати по-любому. Тому що дерево має акліматизуватися. Але це у мене, в мене в Берегівському районі з десятого вересня ми їмо перші плоди. Аж до, до, до сьогодні. Сьогодні вже третє листопада.
Рахуйте, з десятого вересня до третього листопада ще висять. І це будуть, будуть висіти плоди ще десь до середини листопада. Але їх тут було дуже багато.
Загалом ці сорта, що можуть рости по всій території України, України, вони е, м'які, по-перше, тим вони відрізняються від супермаркета, вони менші, набагато менші, і в них є такий специфічний ромовий смак, але вони дуже солодкі і кожен з них має свій особливий смак. Я люблю мітер.
Загалом на фермі колекція більш ніж із шістдесяти сортів хурми, більшість з яких вже плодоносить у відкритому ґрунті. Для розмноження обираються найкращі і найстійкіші сорти. Одні ростимуть лише в теплих регіонах, інші, можливо не такі великі, ростимуть по всій Україні. В себе на Ютубі та Фейсбуці Василь розповідає про хурму ще більше. Обов'язково загляніть туди по посиланню в описі, але спершу додивіться це відео до кінця. Також, якщо є змога, долучайтеся до мого збору для вісімдесятої Д Ш В на захист від дронів. Така річ рятує життя і має бути в кожному бліндажі. Давайте не забувати, завдяки кому навіть зараз у нас є змога думати про сад.
Це кавказька хурма. Їх на Кавказі ці плоди, їх сушать. І потім як ізюм їдять.
М.
Тобто ця хурма, вона теж має місце у садах колекціонерів. Ну і в простих людей, хто, хто має таку... Ну і прості люди, які мають бажання, вони теж можуть собі таке посіяти. Просто треба купити <laughs> на базарі <laughs> і не чекати, що буде з нею щось хороше. У нас інтернет-магазини продають рекламу свою, картинку і назву. А висилають всяке сміття. От, от це от таке от. А це дерево у мене тут росте, щоб, щоб вам показувати.
Прийшли клієнти, будуть купувати саджанці з Берегова, місцеві. От. А я йду далі копати ті саджанці. Такі от справи.
На жаль, більшість саджанців хурми в Україні неякісні, тож із часом люди знаходять таких, як Василь, щоб здійснити свою мрію. Саджанець на віргінській підщепі набагато морозостійкіший, але й корінь в нього набагато довший. Тому часто вирощують на кавказькій хурмі з меншим коренем, але вона, на жаль, не стійка до морозу. Щоб швидше виростити саджанець, використовують мінеральні добрива, через що він ще більше втрачає свою морозостійкість.
А це дика віргінська хурма. Ну, точніше казати, вірджинська, бо вона із штату Вірджинія пішла. Бачите, це такий тип, що продовгуваті плодики. А це такі округло-плоскуваті.
Це е, насіння із них йде на підщепу. Тому що це хурма, вона дуже морозостійка. І підщепа, відомий факт, що підщепа впливає на сортову частину верхню. І чим морозостійкіша підщепа, тим буде дерево більш стійке до морозів.
Тобто це повна протилежність кавказькій хурмі.
Да.
Але цю важче викопувати.
А, да. І саджанці, саджанці на кавказькій хурмі, саджанці щеплені е, на кавказькій хурмі, навіть мідер, якщо защепити на кавказьку хурму, то він при мінус двадцять два він буде підмерзати. А якщо мідер щеплений на віргінку, то він буде витримувати, ну мінус двадцять сім точно буде витримувати. Але то вже доросле дерево. Перші три роки треба укривати, захищати, тому що якщо буде мінус двадцять сім, то однорічні пагони можуть замерзнути. Ну, це у свіжо посадженого дерева. Воно ще не має сили, воно ще не накопило там ті всі сахара, антифрізи для того, щоб бути більш стійким для, до морозів. Перші три роки укриваємо. Саджанці мають бути всі щеплені на віргінську хурму. Це є дуже велика рідкість насправді. Навіть в інтернет-магазинах пишуть, продають насіння віргінки, а приходить насіння кавказької. Це у нас в групах у Фейсбуці. Є там така група «Хурма в Україні» і там ще декілька груп. Це вже всі знають. Всі спеціалісти і не спеціалісти, всі знають, що щеплена хурма має бути щеплена на віргінку, справжню. О, диви, який класний. Або цей.
А це сіянець хачії, його можна їсти в твердому вигляді і в ньому немає танінів. Тобто це означає, що в ньому немає терпкості. Але він перенесе лише який мінус?
То вар'їруючий сорт. Якщо в ньому не буде насіння, то він буде терпкий.
Ну так, з хурмою не все так просто.
Якщо коротко, то одні сорти хурми втрачають терпкість, тобто таніни, після того, як вони пом'якнуть. Це може статись як і на дереві, так і згодом у ящику. Якщо поруч поставити яблука, то процес дозрівання в рази пришвидшиться. Інші безтанінні сорти хурми можна вживати в твердому вигляді, але вони ростуть лише в теплих регіонах. Як на мене, змога виростити будь-яку хурму або іншу садовину робить людину щасливішою.
Так що садіть хурму і будьте щасливі.
Садіть хурму правильну, шукайте, шукайте виробників в своєму регіоні.
Так. Інакше будете розчаровані.
Тому що, якщо ви живете, наприклад, у Вінницькій області, а саджанець, е, то для вас найкращий саджанець – це який вирощений у вашому регіоні, а найкращий у вашому районі.
Розумієте? Там в стокілометровій зоні, грубо кажучи. А саджанці, які привезені з других областей, це вже для вас другий сорт, насправді. Але якщо, якщо близько нікого нема, то треба вибирати продавців, яких шукати продавців, які, які не обманщики, які чесні, які не зловживають хімією або взагалі її не користують. Саме зло – це коли на селітрі аміачній за рік виганяють підщепу і потім прививають в самому низу, тому що навіть віргінка така замерзне зимою при нормальних морозах, на хімії вигнана. Знизу привили, воно не росте, і його виганяють на селітрі і привиту частину.
Дякую, що це робиш. Е, і тратиш на це більше часу, тому що такий саджанець потрібно на рік або на два роки довше доглядати, відповідно, полоти, поливати, і аж потім його можна прививати.
Або, або на три роки.
Або на три роки. Що ж, любі друзі, час завершувати це чудове відео. Хурма, як бачимо, росте, але не вся і не всюди. Тому завжди звертайте увагу на те, що ви і куди купуєте. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте. Все буде Україна!